Що таке мотиваційний лист? Привіт! На зв'язку Харківський національний університет радіоелектроніки, і просто зараз з тобою ми знайдемо відповідь на це запитання. Проте спочатку, що це таке? Мотиваційний лист – це документ, який подається вступником до університету під час вступної кампанії. Цей документ має визначати в-, е, ряд обставин та ряд причин, через які ви вважаєте себе просто найкращим кандидатом на навчання за даною освітньою програмою. Також мотиваційний лист має обґрунтовувати, а, ваше бажання навчатись за даною освітньою програмою, а, рівень вашої мотивації та коло ваших професійних інтересів. Що писати в мотиваційному листі? В мотиваційному листі опишіть, будь ласка, рівень вашої зацікавленості, а, на дану освітню програму, що вас цікавить в ній і чому ви будете дійсно навчатися на даній освітній програмі. А, опишіть взагалі, будь ласка, ваші академічні знання, якісь ваші дисципліни в школі, які ви здобували, які будуть пов'язані із цим і в яких ви маєте просто класні результати. Проте, будь ласка, якщо ви вступаєте на комп'ютерну інженерію чи програмну інженерію, чи щось з ай ті, то не описуйте біологію. Біологія там не треба. Опишіть ваші якісь професійні здобутки, які ви маєте на даний момент, тобто участь в якихось проектах, манроботах, олімпіадах чи чогось подібного, що, ну, точно буде корисним. Також тут ви можете описати знання ваших, е, іноземних мов, що точно стане в нагоді та стане вам великим плюсом під час, е, прочитання приймальної комісії даного мотиваційного листа. І також опишіть, будь ласка, рівень ваших соціальних навичок, якими ви володієте та які будуть корисними у роботі в майбутньому. А, де знайти шаблон мотиваційного листа? Шаблон мотиваційного листа ви можете знайти на офіційному сайті ХНУРЕ в розділі «Абітурієнту», «Правила прийому дві тисячі двадцять чотири» та додаток шість. Саме цей додаток буде містити всю корисну інформацію про мотиваційний лист і безпосередньо сам шаблон. Також радимо переглянути минулорічну трансляцію про мотиваційний лист, там де ми, е, детально пояснили, що писати в мотиваційному листі, як писати мотиваційний лист і взагалі як не допустити дуже банальних помилок. Посилання знайдете або в описі, або десь ось тут воно з'явиться в одному із кутків. Що ж, підписуйся на наші соціальні мережі, аби бути в курсі останніх новин про вступну кампанію дві тисячі двадцять чотири. Бо вступ з НУРЕ – це просто.